Попросили нас спустити. Спустим сьогодні.
То пташка отак оставить.
На третій акації, правда, двічі вище дротів, уже нікакой. Одного блогера різати.
Тисячою воно не обійдеться.
Обрізаємо, це все ріжемо. Придбав ось такий клинець. Пчолка літає. Бачу, лілія вже тут копана. Закінчили, почали тут. Кому потрібні, можливо, вулики.
Блогера не побачили, його не.
Що блогера забрав гроші, назад їхав додому. Всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Сьогодні знову ж дрова ріжемо. Ви що подумали? А ріжемо дрова насправді, поки погодка, тепло, людям, самі розумієте, треба всім, поки так. То городи мають горати, то десь е, якісь, казав, що то бруньки розпускаються, то ще якась територія має прибиратися, це все решта. Ну, самі розумієте, діло йде до весни, діло йде до Пасхи, до порядків, це все решта. І кожна людина хоче навести порядок. Якщо це дерево або стоїть, або його зрізати. А якщо його зрізати, насипеться листя, тирси, ну, мається на увазі, на яких деревах є ще сухе листя, навіть самі гілячки, оці дріб'язок, тирси, це все решта. Ну, ви ж самі прекрасно розумієте, як і що це, і, і яким чином воно це все робиться. Ну і сьогодні ж знову ми приїхали до людей. О, знову приїхали ми до людей, і сьогодні будемо такі.
Саме буде ми ось ці дві акації. Отак. Бачите, так стоять. Прямо, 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 прямо. От тих дві акації ми маємо їх спустити. Попросили нас спустити. Спустимо сьогодні. Тому казав, покамість займаємося тут ми. Акації такі бачу, та якась трухла. Трухла зараз. Чекаємо напарника. Чекаємо напарничка. Я казав, будемо різати. Дроти близько. Поблизу, ну, я думаю, ми такої зможемо туди потягнути. Що то що так треба акуратно, гарно, щоб дроти не зачепити, щоб нічого, казав, не зробити.
Так буває, півранку собирався, все збирався, ще думав цепа поміняти тут. Взяв з собою вже бензин, все, шнурки, там, сокири, ну, бо там ще один об'єкт, це все благодаря одному. Я е, цим часом накупляв пару штук, от, то достав тільки, то цеп. Там ще два цепи, там не два, там їх три, вроді би цепи, в одній коробці два штуки. І благодаря одному, знаєте що, що е, типа взяв хоча б з собою нові цепки. Отак приїхав, а цепків немає. Знаєте, їдеш, блін, перед тим сто раз думаєш, що, що забув, що не взяв, що те, що це, ну, ну кожну мілоч. І тут приїжджаєш, хопа, а забув.
Що ви думаєте, стою на другій бере... акації, підготовляю, казав, підготовляють знизу там місце, куди кидати. Акація така досить висока, вона тоненька, але вона така висока, но хитається. Так що то капець. Я виліз ще вище, замотав дві гіляки, думаю, щоб хоч би не розчихнуло їх. Ну реально, до того хитає, що це вам просто, ну, не переказати насправді. Дуже така і висота, і шатання дуже велике, тому казав, зараз поки що там прибираю територію і будемо туди ложити. Місце є, місце дозволяє, чого не положити.
Так, другої акації також як будто і не було. Насправді так пішла легенько на вербу і сюди. Боялися, аби не пішла на дроти, бо так ішла, скажімо, отак стовбур, потім гіляки пішли сюди. Плюс гіляки дуже насправді ворочаться, виліз наверх, дуже реально ворочаться. Тому зараз це все ріжемо на чурки, тут трошки прибираємо ті гілячки. Да, заграбити ми не заграбуємо, це в нашу стоїмость не входить, те заграбування. Це все прибираємо, і людина сказала нам іще одну акацію зрізати. От там коло машини ще одна стоїть акація. Тому казав, зараз ріжемо, прибираємо це все. І казав, ідемо різати далі. Дивіться, хотів би вам також показати, скільки тільки від тієї омели бубок. Воно таке клейкуче, оцей паразит, воно таке клейкуче, дивіться. Воно таке клеюче, що то капець. І оце насіннячко, ото пташка отак оставить, і воно клейкуче, бачите, воно остається. Воно от висихає і так вкореняється, що ще так картопля, казав, не вкореняється якась розсада, як тилова паразит. Тому казав, якщо ви бачите десь цей паразит, старайтеся унічтожати. Якщо це фруктові дерева, у вас фруктове дерево наскільки менше починає родити. Якщо це не фруктове дерево якесь таке, воно в результаті починає всихати. Ви подивіться, скільки тільки тих бубок. Земля кишить. Хоча зрізали не так їх і багато. Тому така справа, зараз дорізаємо, на кубку все підкидаємо і ріжемо третю акацію. Ну що ж, вже на третій акації, правда, ця вроді те ж саме невелика, але насправді, гляньте, вона вдвічі вище дротів, дроти там ще знизу чепуха, кури як горобці казав. Насправді, стою на когтях, ну не знаю, можливо, я когті зробив щось трошки неправильно, але мені в них не дуже удобно, насправді. Я їх не переробляв, не доробляв ще, так і вони трохи мулюють мені ноги, ну але таке, гроші не мулюють, казав. Ну але ж треба їх переробляти раз, треба переробляти, і дуже в них не знаю, якому мені неудобно, ото нога дуже ходить. Можливо, так, що я дуже великого зробив зуба, можливо це, але мені в них край неудобно. А по акації, то вони ще й ковзаються. Верба то взагалі мовчу, там взагалі ковзаються, так що ну, по вербі щойно і ліс, дуже ковзаються. По акації, ну трошки менше. Бачите, як понакльовувало, це все решта. Ну зараз треба зняти одну гілячку, бо от казав, дроти, вона пішла ще вище дротів туди наверх, а насправді, друзі, це просто щось із чимось. Стрьомно, стоїш, ноги трепешать. Так, е, захисний рефлекс це не тому, щоб сказати, о, боїшся і лізеш. Ну, у мене такий захисний рефлекс з самого дитинства. Я буду такого лізу, я не боюся, а ноги дребежать. Тому казав таке, зараз бензопилу вчепили, піднімаємо, я не є професійний арборист, тому таке і в мене, скажімо, не професійне відео, скажімо так. А те зараз почуть, зараз будемо різати, це все дуже хитається. Настільки вона дуже насправді хитається, тоненьке.
А казав, хитається так, що ну я не знаю насправді, як оцей Роберт, чи як його правильніше звати, не підскажу в Тіктоці. Ну, всі, я думаю, його вже бачили, арборист, то саме такий, я думаю, він популярний тут у нас. І казав, як він ріже, я не знаю. Ну, але в нього більш тих всяких е- приспособів він має, більш він знає з цими вузлями, тим всім. Тому казав, він е, майстер свого діла. Насправді я не майстер. Але потрошки, слава Богу, теж знімаю. Тому таке зараз знімаю ту гіляку третю. І їдемо різати, якщо то, напевно, що до блогера далі. До одного блогера. Там будемо різати. Побачите, саме в кінці відео. Ну і що ж, дві акації спиляли. Раз, два. Там третя, все на чудбаки. І людина сказала, що лип, липа теж така стояла, отак. Чуть-чуть, вона чуть-чуть була вище дротів. Ну, вона так не була крепко аварійною, але насправді трошки якби було. Уже, слава Богу, можна сказати, дорізали, ну ще чуть, насправді. Бо уже, казав один, нікакой. Абсолютно, зараз те поперекидаємо і все. Це думав, друзі, насправді ще сьогодні поїхати там одного блогера різати. Теж такий блогер. Більше, як я. У нього скільки раз, у нього там коло шістдесяти чи сімдесяти тисяч підписників, як я вам покажу. Тому казав, зараз дорізаємо, а вже завтра будемо, завтра чи післязавтра будемо їхати туди, різати там. Ну що ж, друзі, все. Отакий результат. Ми вже казав, за кермом печемо, гроші в кармані. Робота зроблена, правда, як суслики. Реально, як суслики наробились. Все. Липа теж. Все, чистота, порядочок. І ще, правда, оті вон нам сказали дерева. Щось теж під знаком питання. Можливо, буде треба різати. Ну, звісно, там чоловік такий, як би сказати, я не знаю, чи, чи він потягне, чи не потягне. Ну, самі зрозуміти правильно, не буду ж я їх такі дерева різати за якусь тисячу гривень. Понятне діло, ті дерева будуть вартувати дорого. О, але ж казав, що то, ну, самі прекрасно ви розумієте, якщо гримне на хату, ця ж сама гіляка, це саме дерево, ну то вибачте на слові, вам тисячу і воно не обійдеться. Ви самі все це знаєте, казав, самі це все розумієте. Тому, казав, така ситуація.
На сьогодні у нас вже, слава Богу, все. Насправді, намахалися як суслики. Але ж казав, слава Богу, що все добре. Закінчили роботу, все благополучно, нічого ніякого, без ніяких косяків, все добре. Тому казав, сьогодні їду. А завтра, можливо, післязавтра, поїдемо, ми вже будемо різати в нашого блогера. Насправді, блогер займається машинами, знімає машини, насправді я все вам покажу. Даже, можливо, хтось із вас вже цього блогера знає, можливо, хтось даже з вас цього блогера бачив. Тому, друзі, така ситуація. Насправді, сьогодні ми їдемо. Уже сьогодні, так як би сказати, вдихаємо. Хоча не вдихаємо, друзі, насправді не вдихаю. Там ще просили мене там по мілочам те, те зробити там люди. Тому казав, слухаю всіх, хоч мені в тіктоці дуже пише, що ой, я там захмарний клієнт, там дорогий сюди-туди. Ви знаєте, друзі, насправді, ну дорогий. А що я буду за п'ять гривень робити чи за сто гривень? Машина е, хоче, я казав, кормитися, я хочу вдітися, дружина в мене хоче щось вдітися чи як? Ну, я просто піду на роботу та й все, і буду на роботі робити. Така ситуація, казав. Ну, але нічого, слава Богу, ви не повірите, знаєте, то тільки хейтери так в тіктоці пишуть. А насправді люди зовсім по-іншому це все відносяться, зовсім по-іншому е, сприймають. Тому все це є, все добре, все нормально, ніхто нічого не обіжається, слава Богу, люди, наоборот, безмежно вдячні, до кого де не цього, казав, різали, і чоловік, доброго дня, чоловік, е, кажу, чоловік, жінка, ай, сину, вам дякуємо, що зрізали, що те, що це, ну, бо це аварійні дерева, насправді, там на лінію впало би, на е, кришу, це все решта, самі розумієте. Людина, наоборот, довольна, і хоч це дорого, ну, а хороша робота завжди хороша стоїть. Насправді, тому така ситуація. Ну і що, приїхали до нашого ж блогера, казав різати. Зараз будемо різати цю аличу. Зрізали горіха, обрізаємо, це все ріжемо. Ну і будемо різати ось того горіха. Також будемо різати за хатою. Там підрізати яблуню, сливу, такі казав, вже там не дуже мелочні. Тому зараз приступаємо, обчищаємо цього ж нашого горіха. Ну і хотів же ж вам показати, аж сусід все відео спортить. Хотів же ж вам розказати, показати новиночку я цей придбав ось такий клинець від фірми Husqvarna. Спеціально для того, щоб він крутило його, вивертало. Це все, тому будемо сьогодні тестувати, як він що. Правда, вже тестували, ну як тестували? Запхали в дерево, що до чого. Його ще чуть би заострити, щоб він заходив файно. Я думаю, буде колоти добре. Напишіть, хто має такого клинця, як він, що він. Хотів купити від фірми Фіскас оранжевий такий, з, зверху з поліуретановим наконечником тим. Но е, мені не сподобалось те, що наконечника нема, він вартує вдвічі дорожче того, навіть не вдвічі, втричі е, дорожче. І цього ж поліуретанового наконечника немає. Ну, типа в наявності, якщо побив, щоб купити його, нема такого. Тому я придбав такий від фірми Husqvarna. Я думаю, буде нормальний. А далі я покажу вам його в роботі, як, що, до чого він, як він працює, як що він колить. Тому таке. Ну що ж, з другої сторони також зараз треба зрізати оцю гіляку, цю крайню гіляку, грушки, бо падає на дорогу, вона щахнулася вже раз, падає, а там якісь дроти, телефон, інтернет, що то, якісь дроти, коротше, каже, впаде, то, каже, не оплачуся. Легше, каже, зразу зрізати. Чоловіка павільйон стоїть. Ну, тут бджола гуде, то дуже. Прийшов сюди, от бачите, пчолка літає, на лілії збирає воду. Насправді не знаю, хто я, тільки прийшов і бачу, лілія вже тут копана. Хтось копав. І це видно, що засвіжа викопане. Не знаю, працюють ще цигани тут, тому така ситуація. Не знаю, що це. Тут дерево вже зрізали, все, сказали зрізати одну частинку, тому зрізали ту частину одну, зараз поріжемо. Та я так само казав, порубати, та й на тому квітка. І все, друзі, насправді квітка. Все, навіть чоловік попросив не то порубати, ще й повозити. Порубали, повозили, казав, позакидали дрова. А казав таке, ну, сміявся брат, каже, слухай, ми так ще трошки заробимо, як будемо тако ще й возити дрова. Ну, але знаєте, друзі, насправді, то таке, то є чепуха. Дрова завіз, гроші ще плюс получив. Ще плюс получив, така дорога, ніколи тут не зроблять тут дорогу. Тому, друзі, така ситуація, працюємо, зараз їдемо далі, їдемо до людини. Там якісь мелочні дерева, щось там треба зрізати, корчувати, так і во. Ну, врешті-решт, зараз побачимо. Ну що ж, там закінчили, почали тут. Уже одне дерево там викручували. Зараз викорчовуємо таку грушку. Сказали, хотіли корчувати, корчуємо. Також корчуємо там. Кстати, кому потрібні, можливо, вулики. Дивіться, вулики такі на українську рамочку. Там два корчуємо і показую вам вулики. Ну, так, понятне діло. Дивіться, о, димарок. Ну, ще в гарному стані, дивіться, які вулики. О, тут ще й оси. Кому потрібні вулики, пишіть. Дуже. О, дивіться. Та ти що? Пісня. Що ти хочеш, оси? Добрий вечір чи доброго дня.
Ось. О, пильцезборники. Ой, оси, доброго дня. Та ти що, дивіться. З цієї бакалітова та фанера. Дивіться. Тут ці вулики вічні, да. Ну, звідси фанера, звідси ю ес бі. Дивіться. Ух ти, оси. Люди, куди не відкриє оси? Дивіться, гарні вулички насправді. Кому потрібні? Дивіться, такі вулики. Там є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Покажу вам вже всі вулики, для того, щоб ви мали розуміння, які це вулики. Є. Так. Ну там чуть трухляве, оси, бачите, таке. Фу, тікайте, оси. О, тут оси десь. Бачите, все повністю вулички. Казав, в хорошому стані. Дивіться. Та люди. Тут оси. Ну, це хоче все вулики для осів. Але вулики хороші, насправді. Да, знаружі глянути по тих ю ес бі, в цих досках, вони вже от не гарні. Но з середини дивіться, ну, такі ось, дивіться, середина, що ви хочете в нього? Да. По, е, потребують трошки ремонту, дивіться, ну. Та ти що, досочка як тільки, як тільки зроблені, насправді, я не знаю, скільки років тим вуликам. Дуже хороші вулики, дивіться. Потребують трошки ремонту. Отут треба дощину замінити. О. А тут, дивіться, вже класна лялька, та ви що. Казка просто, а не вулики. Ну, тут пережата бляха. Я ж кажу, потребують трошки ремонту криші. От. Та ти що. Чим не варіант, а? Ну, напишіть по шістсот гривень за такий вулик. Нормальна ціна? Дивіться, з фанери тут. Ну тут фанера, але фанеру треба під заміну, бачите, струхлявіла. Фанера. Оцей вулик один такий в гіршичкому стані. Один. А ці всі вулики в гарному стані. Тому кому потрібно, кому потрібно, пишіть. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять вуликів по шістсот гривень. Виходить у нас тако дванадцять, шість з копійками, так? Коло сім тисяч. Дивіться, сім тисяч, дванадцять вуликів. Це взагалі за дурняк. Абсолютно, це ні про що мова. Також, якщо потрібно, переговорю з хазяями за апі домік. Е, правда, в середині знімати не буду зараз. Тому самі розумієте, це є не моє. Я вже тут і так без дозволу знімаю вам це. Тому кому потрібно, е, телефонуйте або ж пишіть. Номер телефону в моїх попередніх відео є. Тому така ситуація. Кому треба, телефонуйте. А в іншому відео я покажу вам іменно кожного вулика.
Ну і так, друзі, все. На кінець, слава Богу. Ну, насправді, простіть блогера не побачили, його нема вдома. Сам буду їхати ввечері ще е, по, скажімо, кошти. То так казав, знаєте, робиш і ще в кінці їдеш за грошима. Ну, але це таке, це мелочне, знаєте, там це дрібниці насправді. Е, тому, друзі, дивіться, вулики продаються. Кому потрібні вулики, бачили, в якому стані вулики, це все я е, так само ж це відео поділю і ще на одне. Ну, для того, щоб зрозуміти правильно, е, це дане відео присвячене е, тому обрізанню дерев. А слідуюче відео я іменно посвящу тому ж самими вуликами. Ну, тобто це все те саме буде, тільки просто, що воно буде посвячено тому, що цей. Е, ну, що типа продаються вулики, це все решта. Самі розумієте, для того, щоб, ну, людині трапився клієнт, це все. Людина бджоли продала, каже, хотіла би ще продати вулики, знайти клієнта. Ну, кажу, я і сам продаю, ще поки мій клієнт є, в мене питається, в мене часто дуже питаються, що там вулики, ці бджоли продав, десь так, кому вони потрібні, там десь мені писали. Ну, насправді, на кожну каструльку є своя кришечка, на кожен товар є свій покупець. Так само і тут. Повірте, є клієнт, насправді дякую чоловікові за розуміння, що чекає, це решта побачите самі. Працюємо день при дні, перед святами, самі знаєте, кожен хоче прибрати, кожен хоче зробити, щоб був порядок. Просто на все, ну не встигаємо це все, не встигаю переглянути ті бджоли, не встигаю повністю там прибрати навіть ті бджоли. Тому десь в подальшому буде відео, все одно я їх перегляну, ці всі бджоли, почищу, пообрізаю, що до чого. І тоді я засніму відео, що в мене ще осталося з пасіки, що ще можемо продати ми з пасіки. Тому така ситуація. Кому потрібно, е, по поводу тих вуликів, телефонуйте, все повністю казав. Номер, ще раз повторюю, нуль дев'яносто шість вісімдесят сім п'ятдесят чотириста вісімдесят сім. Кому потрібні вулики, насправді телефонуйте. Вулики в хорошому стані, самі ж бачили. Да, потрібно чуть підремонтувати. Незначні косяки, незначні, скажімо, такі мелочі є. Но я думаю, ціна відповідає даним вуликам. Тому така ситуація. Всім щасливо, всім до побачення. Ну а ми їдемо далі. Друзі, вечір. Поїхав до нашого блогера, забрав гроші, назад їхав додому. По дорозі зустрів такого зайчика. Люблю, ви знаєте, да, можливо, і не треба було брати. Маленьке, це все решта. Можливо, не треба було брати. Ну, я такий, що люблю брати. Завсіди ловлю їх, тих зайців. У мене торік був заєць, втік один.
Втік, тримав, тримав і втік. Це зловив такого зайчика. Ну і що рішив? Подарую любій людині, хто напише гарний коментар. Е- обов'язково переможця буду показувати. Хто напише гарний коментар, це все решта, бо виставляю його в TikTok, виставляю вам в YouTube. Хто напише гарний коментар, тому я його і подарую.